Ти йдеш до поштового відділення. Ти йдеш перевірити надсилання. Вже цілий день, як тобі його відправили, але ти його ще не отримав. Думки роблять туман в твоїй голові. Що це? Руки пітніють, серце калатає. Ти вже знаєш, що треба контролювати. Треба контролювати, бо навколо тебе всі хотять тебе обманути. Світ досить загрозливий. А що з тілом? Тіло. Підвищується тиск. Думки плутаються, дихання збивається, ще й нудота в шлункові. Ну чому це з тобою? Чому саме з тобою? Пригадуй, сильний дитячий стрес, тяжка хвороба, можливо, були постійні переїзди з батьками, можливо, ти застав війну, а можливо, навіть твоя сім'я пережила банкрутство. Нервова система все запам'ятала. І головне те, що світ непередбачуваний. Дорослий тепер ніби живе на взводі. Він все перевіряє, контролює, перепровіряє, шукає загрозу там, де її навіть нема. В чому полягає робота? Психотерапевтична робота – це шлях до звільнення від нав'язливих думок. Ну, перше, це зрозуміти причину, а потім послідовна робота. Саме послідовна робота звільнить тебе від цих неприємних симптомів в тілі, з якими ти вже живеш досить давно. Отож, психотерапевтична робота дасть тобі новий навик. А поки ти думаєш, іти чи не йти, то хоча б скористайся вправами. Вправи тут записані, читай і не зволікай. Адже до поштового відділення можна ходити спокійно, як на прогулянку.